День захисника і захисниці. Чомусь, на, на жаль, це свято, яке ми сьогодні не можемо святкувати через те, що триває війна, і захисники і захисниці, які боронять нашу землю, по сьогоднішній день гинуть в великій кількості. І не надто хочеться святкувати, і щоб суспільство святкувало цей день, тому що боротьба по сьогоднішній день триває. І від цього буде залежати, чи це буде святом в нашій країні, чи цей день взагалі не війде в історію. Тому що якщо ніхто не буде долучатись до нашої спільної боротьби, цього дня може і не бути в подальшому у нашого майбутнього.
Перше жовтня – це день, який би я визначила як день шани, подяки, день вдячності за ту роботу, яку виконують е, військовослужбовці. І в моєму баченні це день не тільки день живих, а й день тих військових, які вже не з нами. І тому назвати цю дату святом, можливо, важко. Тим саме я би назвала це день шаною. Це все про нашу роботу, нашу... Мені не хочеться сказати, що це пожертва. Це не пожертва. Це наш вибір. Так, це день нашого вибору.
По-перше, для мене цей день – це день пам'яті. Це віддати шану тим, кого немає, тим, хто боронив нашу країну і, на жаль, віддали життя. Це день скорботи. Ну, напевно, напевно, це все для мене. На даний момент більше я нічого не бачу в цьому святі. Якби цей день був у мирний час, то в будь-якому випадку ми б зібрались з нашими побратимами, там пожарили би шашлика, сходили би на рибалку.
Суспільство перестало реагувати на військових, на поклики. Суспільство почало жити своє мирне життя. Вони з кожним днем стають все далі від армії, від військових, від війни. При цьому війна не закінчується, ми втрачаємо територію, хтось втрачає домівки, хтось побратимів, хтось кінцівки і повертається інвалідом з війни. А суспільство залишається суспільством.
Нарешті наше суспільство почало по-справжньому бачити і виділяти людей, які захищають нашу країну, захищають нашу свободу, захищають наше життя. І з двадцять другого року відношення до військовослужбовців дуже змінилося, кардинально змінилося. Чи у всіх? Ні. Чи всі пам'ятають, чим жертвують, що роблять військові? Ну ні, іноді люди забувають.
Якщо судити саме, саме зараз, то для військових, да, так, це свято. Ну, типу, <laughs> ми ще один рік вижили, ми боремось далі. А ось з приводу цивільних, Ну, на жаль, зараз боляче за це казати, бо цивільні дуже сильно забули про військових, і для них це, напевно, буде навіть просто звичайний день.
Якби я не хотів би, щоб це було, але якби війна наблизилась до їхньої домівки, до їхньої родини, вони втратили когось на війні, то вони були б більш активні в цій е, інформаційній політиці. Вони б чи ставали на захист нашої батьківщини, чи ставали б волонтерами для того, щоб допомогти тим хлопцям, які продовжують боротьбу. Вони просто дуже багато людей залишається в нашій країні, які нічого не втрачали. І всі розуміють, що врешті-решт всі війни закінчуються.
Людям всім важко, всім по-своєму важко. Хтось ховається і робить вигляд, що нічого немає, тому що так йому зручно, а хтось це робить, тому що е, береже себе, свою, своє ментальне здоров'я або свій внутрішній світ. Е, хтось навпаки з головою, ну, занурюється туди і губить себе, хтось тримає баланс, нас дуже багато, і ми всі різні. Єдиний інструмент, який я для себе знала давно вже, і от практикую за ці, там, уже третій рік війни, і я бачу, що він працює, це показувати свій приклад.
У двадцять другому році суспільство згуртувалось тільки за счет того, що ворог був біля домівок, саме в Києві і в інших городах. Сподіваюсь, до цього не дійде. І тут тільки сподіватись на те, що суспільство почне розуміти, що зараз війна в настільки активній фазі і настільки ворог сильний, що потрібна саме допомога всіх. Не так, що та, ця війна не моя там і так далі. Навпаки.